Ну, на нас не...
Я говорю, я говорю так, що от є реально, є півтора. Я казначейство здадуть, що півтора, вони їх дадуть. І вони я дав доручення, я його завтра теж, ну за горло зловлю, нікуди. Податки не будуть заплачені. Все, що, все, що піде, піде на
Богдан Іванович, півтора мільйона ми може область два місяці ми можемо закрити. По крайній мірі, червень, липень, може і ще й серпень.
все, дивіться, я ж, дивіться, о, чого, чого, чого так виходить? В нього є єдиний соціальний внесок, в нього е, є той П Д В до двадцяти двох, значить, на ньому ставимо хрест.
Ну, ми знаємо, що
Основне люди, все. Все, тобто я буду сам відповідати перед податковою і тому подібне. Я сам на себе буду брати.
ви, ви даєте слово.
Ну даю слово, що мені лишається робити.
Богдан Іванович, працювати треба. Я, я не вірю, чи...
Та треба. Ви, ви мені скажіть, я ще не збираюся дати роботу. Ви, ви ж знаєте, що я домовляю?
Богдан Іванович, але сьогодні треба було, сьогодні треба було до людей вийти і прийти, і щоб ми не перекривали дорогу.
Я розумію, ви мене...
І це, це вже був крайній захід.
Ви зрозумієте, що я...
Але ви могли прийти так само до нас об'яснити, що ми вас їли, ми вас покусали.
Ну я вам, ну, ну я вас це... Ну не треба, ну при чому тут, ну я, я пояснив ситуацію.
Богдан Іванович, ми могли, то, ми, ми могли лишити в першій годині на четвертому поверсі, ні? Ми могли то рішити.
Могли рішити, ну мене не було тут, ну, ну як ви не розумієте, ну я ж не можу, я ж не маю
Богдан Іванович, якщо ви...
Ще одне запитання. Тут Іваниця розказував, а тепер ще хотів би вас послухати.
Так.
Насчет того орендованого Лексуса. Що то за ерунда така? Я анекдот такий.
Значить, дивіться, це, ну, то, що, то, що це облавтодор, це є облавтодор.
Ну, я, я чув його.
Вони взяли з Франківського облавтодору, Франківського в оренду. Суми оренди я не знаю.
Для чого він кататися?
Ну, ну, як...
Оренду, за оренду треба оплачувати. Я думаю, люди дали не так, що будуть завтра вимагати, як ми ходити за вами і просити.
Я, я би... Візьміть, хай даде, дасть вам договір оренди. Ну не ставте, типу, не ставте виробничий процес.
Ну ви як начальник, а більш, трошки більше шишка.
Дивіться, я...
Ви повинні знати всю ситуацію, якою ви керуєте, якою ви керуєте.
Богдан Іванович, я, я кажу, ви в області самий більший, вищий дорожній начальник.
Це я зрозумів. Що значить?
І воно йде від вас, від вас йде
Лексус? Значить так.
Він вам,
Все.
посходинка вниз.
він вам підчиняється, бачите, я не бачу його.
Е, громадська служба, значить, Лексус, Лексус.
Алло!
Тижня віддаю. Зараз я ще доручення дам директору облавтодору, Лексус віддає. Жодної копійки за оренду Лексуса більше не буде йти. Зараз Іваниця
Він казав, що не платить за оренду.
Он доїжджає.
Так.
Є робочий день, що?
Зараз він доїжджає. Я вам, я вам обіцяю, Лексус завтра буде відданий Франківський облавтодор.
Взяли за борги Лексус, а це, а зарплату.
Все.
Так, так.
І за нього оренду.
Хай люди собі продадуть і заберуть за зарплату.
Він, він не наш, він не наш, він, він в оренді.
Вони взяли покататися по місту. Він за борги в оренді.
Все, завтра він буде відданий назад Франківський облавтодор.
Так. Ви ж платили оренду за нього.
Я не, ви, ви не ставте питання до мене, то я не, я навіть не знаю суми орендної плати.
Ви казали дві тисячі.
Ну, не, не я казав, не, я не міг казати. Ну, чекайте, ну, ну, ну.
Це виходить, що ви не контролюєте своїх підлеглих.
Так.
Ви головний тут, ви самі вищі.
Ви, ви, ви зрозуміли, ну, дивіться, всі я, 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 я ж офіційного впливу не маю, офіційного не маю, але я координую діяльність.
А він нижче стоїть на нижчому рівні.
Значить, я вам сказав, що він получить команду, інакше я напишу завдання на звільнення.
Ну.
Якщо завтра Лексус не буде
Чуєте? Якби ви сказали, що ви той Лексус продасте і нам дасте гроші, ми б ще тішили.
Він не наш, ми не
А то, що ви віддасте, то воно у нас...
Ну, ва- ні, вас як громадськість пече питання, що е, яка, якась оренда платиться, значить завтра буде віддано.
Нам Іваниця, між іншим, ми, з- я переб'ю вас, ми з Степаном е, говорили зранку з Іваницею, говорили, він сказав, що Лексус Івано-Франківська, так?
Зараз.
За борги віддали.
За борги.
Вам віддали за борги.
І за нього ніяка оренда не платиться. А ви кажете, що ви, е, що ви платите оренду. Ну то хто бреше? Ви мені поясніть.
Ні,
Так, або договоріться між собою.
Хлопці, номера Лексуса Івано-Франківськ.
То яка
Власник, власник,
Я вам пораду.
Ну, ну, хтось має, хтось має це, питайте Іваницю. Тобто, на яких умовах йому передали Лексус?
Маєте шість мільйонів, віддайте нам борги, і ще вам
Ні, питай- добре, добре, може- Почекайте, мо- може він платить якусь символічну орендну плату.
Там страхувалися, що платить дві тисячі. Того разу, каже, нічого не платить.
Питайте Іваницю.
А він би символічно теж заплатив, я би мав нічого проти, я б ще не відказав.
Значить, я, я ще раз вам кажу, завтра Лексус цей віддадуть, щоб не
О, так, я дам
У мене не було Лексуса.
Я щось не врубаю, що Але ви там той раз сказали, що ви на Лексусі дві тисячі гривень платите.
Ні, ні, то Іваниця.
Не путайте.
Іваниця.
Не путайте.
Богдан Іванович, слухай ще одно. Дзвони до тих своїх дружків армянів, поки ми туди їдемо, щоб вони полегенько
щоб там не було нічого.
Най вони ту дорогу лишать.
згорталися. Щоб вони ще згорталися.
У нас немає матеріалів, у нас немає щебня, у нас немає нічого. Але якщо ми будемо стояти, нічого не робити, то завод, звісно, не буде мати.
Ми дорогу перекриємо.
Там згортати не буде що.
Е, ще- Ви мене, ви мене почули. Вони роблять за обігові кошти. Вони в цьому році...
Не хвилює нас ніякі кошти. Наша дорога ми маємо робити.
А ми не можемо заробити на ті дорозі гроші.
Нічого
Я
Почекайте, а я комусь заважаю робити?
Ні, а хто повірив, як вони
А хто дозволив їм робити державну дорогу?
Так, хто дозволив?
Хто дозволив?
А при чому тут, а при чому тут державна, не державна дорога?
Як робить державну дорогу?
А ми частне підприємство чи державне?
А що йому не дали Буданові робити дорогу? Не Буданові робить, а не центральну дорогу. Що там такі о, ями, хоч там непогані ями.
Є нормально робили, бордюри поставили,
А потім плюнув і забрав мільйони.
Та ніхто не...
Люди бігали по
Сьогодні
Ні, ви в газеті, слухайте, ви в газеті «Рія Плюс» дали інтерв'ю, так? Що Деренівський А Б З, Деренівський А Б З має заборгованість по світлу, по газу, його в будь-який момент можуть відключити від комунікації.
І не працездатний.
Я інтерв'ю не давав. Почекайте.
Є, є інтерв'ю
Тисяч, це півтора мільйона.
Так
Не
Є, що написано Богдан Юлик.
пообіцяли, то ми
Далі, далі, наступне. Е, Деренівка.
І, і ми не хочемо, ви мене вислухайте, і ми не хочемо заключати з такими організаціями договір, бо їх в будь-який момент можуть відключити від комунікацій. Добре, тепер друге питання. Якщо ми не будемо працювати, завод буде стояти, не буде, то за чим він заплатить за світло, за газ, матеріали купити?
Дуже добре, ви, ви мене критикуєте.
Добре?
Ви, ви мене скажіть,
Ну от, от ви поясніть, от
Не критикуй, ви
цього,
поясніть.
правду кажете.
цього року, цього року е, е, за матеріали хоч копійку вернули, не вернули.
Але ні, я не кажу, як він.
Ви знаєте що? Мене постачальники просто розривають. Я беру під своє слово, за яке мене нахер потім ще застрілять. Беру матеріали.
Які матеріали?
Всі.
Всі і включно армяни.
Всі. Та при чому там армяна? Я облавтодору. Я до армян, ви мене не чуєте. Армяни на даному етапі працюють без грошей. Чи пані, чи армяни.
А що ми не можемо без грошей працювати? Нам набор взяти матеріали і ми працюємо набор так само.
А я вам...
І нам потім віддадуть.
Беріть, беріть.
Так я не візьму, я не маю ні копійки, за що я візьму?
Ну от за то йому, а ви...
А для чого в мене начальство є, якщо воно мені не дає роботи? І я кілометр від мене роблять пшенець, асфальт, стелять ті самі армяни, і після того Плебанівка три кілометри опять від заводу, і вони п'ятдесят кілометрів тягнуть асфальт, і солярку платять, переплачують.
Вас економісти сидять тут, то, то дурак пойме, що то не вигідно.
Та де і тепер взяти? Для чого вони возять звідти, як ми прекрасно випускаємо тисячу тонн на день?
Вони, вони вкладають свої... Вони вкладають, ото ти став, вони вкладають свої кошти.
Без всяких яків. Опять свої кошти.
А чому вони не, не вкладають в завод кошти?
Вони, є домовленість, от є Юрій Петров, от
Ні, ну що з Тернополя ти
А в кого вони брали асфальт?
чекай.
В кого вони брали асфальт?
Вони в асфальт на верхній шар будуть брати в Деренівці.
На які би, а на верхній, а на нижній чому не брали дернівці?
А що, прикривати гріхи свої?
Чого нема? Щебінь у нас є.
Так, добре.
Асфальт, е, смола в нас є.
Ще одне питання. Е, хто відповідає за якість дороги в Плебані?
Чому ми не можемо е, працювати?
Що вони роблять? Армяни за свої кошти
Нижній шар ми зробили.
У мене є
зробили.
Пре
відділ технічний нагляд.
А?
погано, потім ми верхній шар постелимо і нас погладять, правда?
Хто відповідає? Я начальник. Ну, то я не знаю.
Бо ми зробили погано.
Хто відповідає? Питання відповісти от людям.
Зна, значить, в службі доріг є технічний нагляд.
Хто відповідає за якість дороги? Так, де той технічний нагляд?
На об'єкт.
Він там був хоч?
Він там сидить.
Ну ми їхали, ми не технічний нагляд, ми не виділи тою дорогу.
Та як це не проїхати неможливо?
Ми тою дорогу виділи.
Там по таких півтора, двох, трьох, п'ятиметрових ямах щебінь сухісінький.
Бо з нами поїдьте, возьміть ще директора, технічний нагляд, поїдьте, подивіться, кого хочете.
Сухісінький. Ми якби таке зробили, нас
Там технічний нагляд.
Машина, як ви маєте машину, вам не трудно переїхати.
давно закрили.
Вон ми їдемо і ми станемо.
Ну завтра, значить, завтра.
І ми, ні, не завтра, нині.
Та що завтра? Сьогодні? Сьогодні їдемо ми до заводу.
Нині, закрили все. Сьогодні, то раптом вам місяця, туди назад годину часу.
Їдемо сьогодні і подивимося, який там є покриття.
Ми будемо, і ви будете. І навіть технічний нагляд вийшли аналіз, то асфальт зробили.
О.
То був свідки.